Вітаю вболівальників футболу. Матч останнього туру першої частини чемпіонату серед команд першої ліги літньо-осінньої частини у групі А. Поділля з Хмельницького приймає Епіцентр з Кам'янець-Подільського. Так би мовити, подільське дербі. І для Поділля, і для Епіцентра важливо набирати очки у цьому матчі, так як Поділля йде на останньому місці. А Епіцентр, враховуючи те, що найближчий конкурент Агробізнес уже зіграв свої матчі в осінньо-літній частині чемпіонату, то Епіцентр має хороший шанс, вигравши у цьому поєдинку, вийти на перше місце у групі А. Матч, як я вже говорив, проходив у Хмельницькому на стадіоні Поділля, який вміщує шість тисяч вісімсот глядачів, який являється домашньою ареною для футбольного клубу Поділля. Склади команд. Гості, форма темно-фіолетова у Епіцентра. У воротах Білик, центр захисту Григорощук Мороз, на флангах захисту Климець Савчук. В опорній зоні Ліповуз, півзахист Запорожець Беженар, капітан команди, на флангах Бендера і Станіслав Крістін. На вістрі атаки Кравчук. Список запасних ми бачимо на екрані. Головний тренер Сергій Нагорняк. Поділля, форма біла, у воротах Задерейка, захист Чушенко Шкіндер, Корішков Сімінін. Півзахист Лис Сніжко Цибульник, на вістрі атаки Столярчук Костенко і Шаврін. Головний тренер Сергій Ковалець. Отже, початок зустрічі. Атакує Поділля, перехоплює Бендера. Особливої гостроти на початку ще поки немає. І тут атака Бендера. Хороший момент. Відпасовують на Станіслава Крістіна. Не відразу но завдає удар, але рятує команду воротар Хмельницького Поділля. Далі момент. Хорошу передачу скинув Запорожець Бендера. Бендера завдає удар, але удар заблокований, то буде кутовий.
Запорожець на Кравчука. Кравчук вихід з воротарем. І м'яч у руки забирає Задарейко. Простріл від Білика. Бендера. Пас на Станіслава Крістіна. Він пропускає Кравчуку під удар. Удар і нуль один. Кравчук забиває дев'ятий гол у чемпіонаті. Епіцентр виходить вперед на двадцятій хвилині. Ще раз дивимося, хорошо пропускає Крістін, розібравшись в цьому моменті. Непоганий пас від Бендера. І нуль один. Тут порушує Кравчук і отримує жовту карточку. Так що в його активі є не тільки забитий гол, а вже і жовта карточка. Атака Поділля. І Костенко пробиває, набігає Сніжко і виходить з воріт Білик і нейтралізує небезпеку. Непоганий момент був у гравців Поділля під кінець першого тайму. Так, додатковий час не назначив арбітр. нуль один завершився перший тайм у Хмельницькому. Початок другого тайму. Лис віддає на Савченко, він б'є і м'яч у руках у Білика.
Савченко виконує кутовий на Шавріна. Той наніс удар по воротах і на місці Білик. Доволі таки небезпечний момент. У другому таймі гравці Поділля більш захватили ініціативу. Знов атака Поділля. Каранга завдає удар по воротам і блокує Григорощук. Буде кутовий. Пас від Демиденка. Цього разу Миронюк пропускає і здалека завдає удар. Ліповуз. Гарний гол. нуль два. Епіцентр подвоює перевагу. Ще раз подивимося. Демиденко на Миронюка. Миронюк бачить, що набігає Ліповуз, пропускає йому під удар. І подушний кручений удар в кут воріт наносить Андрій Ліповуз. І гарний міні-шедевр, назвав так цей гол головний тренер Епіцентра Сергій Нагорняк. Атака Епіцентру, Демиденко скидає на Крістіна, Крістін на Кравчука. І Кравчук падає у штрафному майданчику. Арбітр порахував, що це як симуляція, що він малював пенальті. І отримує він жовту карточку. А так як в нього була одна жовта карточка, відповідно це червона, є вилучення у Данила Кравчука. Епіцентр залишається у меншості під кінець матчу. дев'яносто плюс третя хвилина. Атакує Поділля. Перехоплення від Лиса. Скидає на Оробця. Оробець завдає удар. І один два. Поділля зміг відіграти і скоротити розрив у рахунку. Але арбітром було дано три хвилини. І цей гол якраз був забитий на дев'яносто плюс третій хвилині. Так що з часу не вистачає у Поділля, щоб здобути хоча б нічию у цьому матчі. Так що перемога у Епіцентра на виїзді один два.
Отже, пригадаємо основні події цього матчу. двадцята хвилина відкриває Данило Кравчук, рахунок нуль один на користь Епіцентра. Подвоює перевагу Епіцентра Андрій Ліповуз на вісімдесят третій хвилині і на дев'яносто плюс третій хвилині Оробець, гравець Поділля, скорочує розрив у рахунку один два. Отже, в заключному турі перед зимовим міжсезонням Поділля не змогло набрати своїх очок, а Епіцентр завдання виконав, здобув з важливих три очки і вийшов на перше місце, став зимовим чемпіоном у групі А. Цього разу збірна вісімнадцятого туру покамість не опублікована на сайті Спорт-Арена, так як є ще два незіграних матчі у групі Б. двадцять сьомого листопада Вікторія буде грати з Юксою, а Кремінь буде приймати Маріуполь. Тож подивимося результати інших поєдинків у вісімнадцятому турі. Полтава мінімально поступилась Металісту тисяча дев'ятсот двадцять п'ять нуль один. Металург впевнено переміг Діназ три нуль. Минай мінімально обіграв Буковини один нуль. Прикарпаття поступилось Металісту один два. Отже, турнірне положення команд у першій лізі. Чемпіоном у групі А став Епіцентр у висновку, здобувши в чотирнадцяти іграх вісім перемог, п'ять нічів і зазнавши одну поразку, двадцять дев'ять очок у Епіцентрі. На одне очко менше у Агробізнеса двадцять вісім. Також у чемпіонську групу попадає Металіст, вийшов на третє місце, був на четвертій, обійшовши Буковину. І Буковина також виходить у чемпіонську групу. У групу вибування попадає Нива, Минай, Прикарпаття, Поділля. У групі Б ще будуть зіграні ті матчі, про які я говорив, але вони особливо турнірного положення не змінять. Тут тільки я бачу, що Маріуполь, якщо зіграє вдало, а Вікторія програє, то може перейти на п'яте місце. А також Юкса у разі удачного зіграного матчу може вище перейти у турнірній таблиці. Отже, у чемпіонську групу виходить Кудрівка, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, Полтава і Юкса, а у групу вибування виходить Вікторія, Маріуполь, Металург, Діназ і Кремінь. І вже весною команди у чемпіонській групі будуть боротися за вихід в У П Л. Перша і друга команда напряму виходять у прем'єр-лігу. Третя і четверта команда зіграють перехідні матчі з командами, які зайняли тринадцяте і чотирнадцяте місце у прем'єр-лігі. Команди першої ліги на право участь у прем'єр-лігі, а команди прем'єр-ліги у разі невдалого результату вилітають у першу лігу. Я сподіваюся, це відео вам сподобалось. Дивіться і всі інші відео, які я випускаю на своєму каналі. Так що підписуємося на цей канал, ставимо вподобайки, коментуємо, нажимаємо дзвіночок. Якщо є бажання, можна донатити для розвитку цього каналу. Реквізити є в описі цього відео. На все добре, удачі!